Привіт, дівчатка! Мене звати Оля, ви на каналі Тренування вдома, і сьогодні ми попрацюємо з вами над усім нашим тілом. Беріть килимок, гарний настрій і долучайтесь до тренування. Почнемо з вами з невеличкої розминки, коло плечима назад. чотири, три, два, один. Коло назад прямими руками. чотири, три, два, один. Руки в боки, розгинання. чотири, три, два, один. Крокуємо на місці. Коліна наверх. чотири, три, два, один. Коло в тазостегновому суглобі назад. Два. Вперед. Хоп. Хоп. Ще залишилось два. Зміна ноги. Коло назад. Ще два. І вперед. Хоп. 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 Молодці. Стопи широко. Перекат. Відтягуємо назад. Перекат. Дві ноги прямі, долоні. А на килимок пружина. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Збираємо стопи і переходимо до основної частини. Робимо наклон тулуба вниз. Із цього положення робимо присідання, виводимо руки перед собою, розвели в сторони, звели і винесли наверх. Працюємо наклон, присідання, розводка в сторону. І наверх, наклон тулуба. З цього положення присідання. Розвели руки в сторони, забрали, випрямили ноги і виросли наверх. Ще два повторення. Останній раз. Працюємо права рука, ліве коліно. Скручуємось. На видиху. Скрутити з коліна лікоть. Видих. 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 Чотири. Три. Два. Один. Зміна. Ліва долоня наверх. Скручуємось з правим коліном. Скрутитись. На видиху. Видих. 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 І ще залишилось чотири. Три. Два. Один.
Стопи. Ширина плечей. Робимо присідання. Таз відводимо назад. Слідкуємо, щоб коліно не виходило вперед за носок. Угу. Встаємо, робимо мах правої ноги в сторону. Присідання, встаємо, ліва сторона. Працюємо. Фух. Чотири. Ще два. Останній. Молодці. Вихідне положення стоячи. Сідаємо в присідання і крокуємо долонями в планку. Присідання. Долоні в пол. Крокуємо в планку. Коліна до протилежного ліктя. Раз. І два. Добре, крокуємо назад. Виросли в вихідне положення. Робимо присідання. Долоні на килимок. Крокуємо. Коліна лікоть. Скрутитись. Коліна лікоть. Скрутитись. І виросли. Вихідне положення. Ще зробимо таких чотири повторення. Присід. Долоні. Коліна лікоть. Коліна лікоть. Ще три. Коліна лікоть. Коліна лікоть. Ще залишається два повторення. Присідання. Долоні. Коліна. Коліна. Останній раз. Хоп. Коліна лікоть. Коліна лікоть. Перейшли в позу дитини, потягнулися. Розслабились. Залишаємось унизу. Ще попрацюємо над руками та пресом. Будемо віджиматись з колін. Крокуємо долоню у бік і віджатись. Повернутись в вихідне положення. У бік. Віджатись. Вихідне. Вихідне положення. У бік. Ще чотири. Всі молодці. Залишається всього два повторення. Красуні, всі молодці, відпочиваємо.
Так, нам треба попрацювати над м'язами спини. Опускаємось на живіт, виводимо прямі руки перед собою. Зараз будемо витривати грудну клітину і зводити лопатки. Підняли грудну клітину, звели лопатки, вивели прямі руки перед собою і опустились вниз. Працюємо над м'язами спини. Ще чотири. Три. Ще два разочки. Останній раз. Ух, молодці. Поза дитини. Ух, розслабитись. Поза дитиною відпочиваємо. Ще залишається трошечки. Попрацюємо над м'язами преса. Стопи в пол. Руки за головою, скручуємось. Працюємо над косими м'язами преса. Коліно лікоть, різноіменний. Зміна сторони, коліно лікоть, різноіменний. На видиху скрутитись. Видих. Молодці. Видих. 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 Чотири. Три. Два. Один. Без відпочинку. Підняли ноги. Скручуємось коліно лікоть, ногу виводимо в паралель до підлоги. Коліно лікоть. Видих. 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 Молодці. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Ух. Чотири. Три. Два. Ух. Один. Опустили ноги, руки за головою. Потягнулися, розслабилися. Таке у нас швиденьке тренування на всі м'язи нашого тіла. Це ми з вами зробили одне повторення. Ви відпочиваєте і ще повторюєте від двох до чотирьох таких підходів. Зараз трошки з вами потягнемось. Вдих, на видох опуститися. Укладаємо живіт на стегно і лежимо, відпочиваємо.
Добре, зміна. Робимо вдих, на видиху опуститись. Права рука пряма, плече вниз. Зміна. Добре. Нахил голови вправо і вліво. Красуні, усі молодці. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Не забувайте про правильне харчування та додавайте тренування в ваше життя. А ми побачимось з вами на наступних тренуваннях. Ваша Оля.